Ну, ми ж розуміємо, що це все пастка. Це велика пастка для нашої країни, яку ми от, е, нас збили ще, е, коли почали говорити про перші перемовини, це, здається, вже коли Курська операція почалась. І десь хтось комусь сказав, що ми, значить, зараз десь Курську, оцей шматок області, десь поміняємо на щось, і якось хтось про щось буде домовлятися, що Трамп прийде, порядок наведе. А фактично, от в той момент всі розслабились, всім здалося, що це вже от-от десь там закінчиться. Тому чого б нам іти воювати, якщо от воно скоро закінчиться, нащо нам донатить, якщо воно десь скоро закінчиться. Я нагадаю, що вже рік пройшов і щось нічого не змінилось і на краще не стало. А Трампу я б сказав, мені цікаво послухати взагалі цього е, поважного дідугана, е, щоб зрозуміти, він взагалі, ну, викупає, в чому сенс того, що робиться, чи ні. Ну, бо мені інколи здається, що у нього кожен день просто рандомне прийняття якихось рішень, які от, ну, от він прокидається, такий, так, ну, сьогодні ми з Росією знов дружимо, а потім ми з Україною, а там Афганістан, а я не знаю, ну і щось, і десь ось якось от так.